Всім привіт, всім доброго раночку. У мене зараз раночок, зараз 8:30. Ой, я вже вийшла. А вийшла я, думаю, поки зраненько, ой, вийшла фух, позбирати ліки. Ну, тут у мене, в принципі, тільки дві аптеки, але одна була біля дому, а друга аптека у мене в центрі. От. Замовила ще вчора. Уявляєте, я була в шоці. Вчора дзвонить мені папа і каже: "Доця, а не можеш ти подивитися через сайт таблетки одні? Тому що мама була, ну, йому це як він лежав у лікарні, йому приписали нові таблетки. І мама зайшла в аптеку, а вони коштують 1350. Ну, в общем, якби дорого. Він каже: "Ти не могла б подивитися, може, дешевше ж є де в цьому ж, ну, по сайту. Воно ж там зразу видно всю картину, де що є в місті". О, перейшла дорогу, іду тут, наче затінок трохи. І уявляєте, що я знайшла в одній аптеці, правда, в одній аптеці була така ціна, скрізь трошки вище, але я знайшла за 935 гривень. Уявляєте? А там 1350, 400 гривень різниця. І навіть в інших аптеках там трошки вище, 1070 гривень є ціна, там 1100, але ж ну, ніде нема такої 1350. Ах, яка краса, да? І ця аптека в центрі, біля ринку центрального. Я це встала зранку. А в мене діло в тому, що ой, я і вчора то нічого не знімала. У мене прихопило спину. Оце ж робота, знаєте, у всіх завидки беруть на роботу майстра манікюра, але ніхто не задумується, як даються ці гроші. І це і алергії, і хворі бронхи, і плюс ще до того це поруйновані спини. От. Ну і таке відбувається і з моєю спиною. Ви думаєте, чому я коли завжди, коли я в Східниці, я роблю масажі, бо я без них взагалі жити не можу. От. А це ж я ще і в квасах не була. От. І тому моя спинка почала давати збій.
Так, о, якраз мені зелений. І так як у нас зараз трохи похолодало, ну так, умовно похолодало, але ж все одно хоча б там в день плюс 30, а не 40. От, і зранку ще, ну теж вже душно і жарко, але ще не так. То думаю, пройдусь трошки пішки. Бо все-таки, знаєте, коли от ми були в Поляні, ми багато плавали, ми багато ходили. Я взагалі не відчувала свою спину. Я аж здивувалася, але я не відчувала, вона в мене не боліла взагалі. Я вже не пам'ятаю, <laughs> коли таке було. От. А тут оце прихопило так, що мене вчора геть і перекособочило. От, але о, тут уже опалення було, відділення Нової пошти раніше, тут уже магазин. От, то я вчора на таблетках гімнастику робила для того, щоб зажим оцей зняти. Ну і так сьогодні, наче трошки легше. Болить, але ж хоч ходить можу, хоч якось. Тому, думаю, пройдуся трошки хоч пішки, а то ця сидяча робота, це щось страшне, і спека. Просто коли сидяча робота, то треба хоч виходить десь пройтися. А куди тут пройдешся, як в 11 часов вечора на вулиці плюс 30? Дихати нема чим. Ой. Так що це таке. Розказала вам все. І йду тепер в центр. Поки ще не так все ж таки жарко. Йду в центр, тоді поїду до батьків, відвезу ліки. От. І заразом там треба якось ми папу умовили, щоб, в общем, перевести його на смартфон. Бо в нього звичайний кнопочний телефон, і він ні в яку не хотів. Не надо, я не зможу, я не вмію, я не... Я кажу, ну мама ж змогла. О, то тепер хочемо перевести його на смартфон, і для цього треба перевести його в інший телефон. О, ну це такі плани. Сьогодні я вихідна, в мене нікого немає. Та в мене і завтра там тільки одна людина на вечір. От, і з другої сторони, знаєте, думаю, це на базарі буду, можна було б там щось купити, якісь чи огірочки, чи що, та закатувати. Ну, це в таку жару я нічого не хочу. Альона, правда, каже, мама, підожди, ми собі все закатаємо. От, та будуть у нас тоді огірки, то ми тобі типу дамо. А я, ну, хто знає, чи будуть. Знаєте, оце таке пече.
Чи не запече його взагалі. Ну, в общем, не знаю. Це такі справи. Все, іду на базар. Вірніше, в аптеку коло базару. Я вже в центрі, вже в аптеці тільки що ліки забрала. І ви знаєте, що? Ой, зараз перейду дорогу. Іду там, боже, яка краса, квіти, які воно фіолетові, сині. Така жара, і ось іду, в мене і тече по шиї все. Тим більше пішки прийшла. Не буду я, думала походити по базару, не буду я походити по базару. Зараз на маршрутку і поїду до батьків. Поїду до батьків. Фух, не хочеться по цій жарі ніде ходити взагалі. Тим більше ногу тяне. Так що на маршрутку і поїхала, бо не можу. Середина липня, а у нас вже, бачите, листя осипається. Ось липи вже жовтіють, каштани вже рижіють. Все горить повним ходом. Я вже погуляла і в батьків, і йду додому. Іду додому, і мені треба зараз так зайти, взяти грошей, а то в мене трошки не вистачає, а мені прийшло повідомлення на нову пошту, прийшла посилка, я там матеріали замовляла і, в общем, трохи не хватало у мене з собою грошей, то треба сходити зараз і ту посилку забрати. І що ще?
І що ще? Та й все. О, та сьогодні ще на 12-ту Альона приїде, а зараз скільки? Зараз 11. Зараз 11, на 12-ту Альона приїде працювати, там у неї клієнтка одна попросилася. От, та я у мами забрала диклофенак у неї, там я їй колись купляла, а їй не підходять ці уколи. Та думаю, якраз Альона приїде, мене вколе. От, та й все. Та й буду тоді вже вдома відпочивати. А то спина болить. Ну, трошки походила, розім'яла. Ну, нічого, що поробиш, буває. Це педикюри, педикюри. Жарко, хоча трошки вітерець трошки рятує. От, то наче трохи так, трохи легше. Я вже, вірніше, не я, Альона до мене вже приїжджала, вона швиденько відпрацювала одну клієнтку, поїхала додому. От, а я залишилась сама і думаю, отак займуся таким лінивим прасуванням. Альона мене, до речі, вколола мені укольчик, і мені так прям, знаєте, прям полегшало гарно. От, з моєю спиною. Тому, думаю, буду щось робити. Взагалі, звісно, сильно нічого не збираюся робити. Оце попрасую трошки речі, бо є у мене тут трохи педикюрні ці рушнички. То зараз оце пороблю цю роботу і все, мабуть, на сьогодні. Завтра зранку <clears throat> повинен прийти мій сусід, буде мені ставити бойлера, встановлювати. Так що буде у мене вже і бойлер вдома нормальний. От. Бо той тече, вже мені надоїло його, ті відра підставляти. Ну, відро там все время стоїть, і то воду виливаю. Ну, в общем, таке оце. От. Такий день, ну такий, господі, день як день, як завжди, знаєте, таке щось. Нічого такого не відбувається. Кондиціонер у мене працює, бо наче воно хоч трошки і похолодало в нас на вулиці, але не настільки, щоб без кондиціонера бути. Все одно у мене тут криша, п'ятий поверх, все гріється і дуже жарко. Я пробувала без кондиціонера, то це, знаєте, це треба лягти на підлогу і нічого не робити. Бо тоді весь мокрий прямо. Вже ця жара, чесно говоря, вже доконала за це літо. О, Так що це таке у мене. І сьогодні більше я нічого не збираюся робити. Це допрасую і все. І на сьогодні більш нічого. Так що з вами буду прощатися. От. Всього вам хорошого. Не хворійте. Всіх люблю, цілую і обнімаю. Всім пока-пока.